Відбувається?
Обшук проводиться.
Кого?
Ну, власника, напевно.
А що накоїли ці люди?
Ой, я не слідчий, я не знаю, що це.
А ви хто?
Я дільничий, от можу посвідчення показати своє. Старший інспектор поліції Хмельницького міського відділу Масловський Володимир Володимирович. Я знаходжусь на охороні просто публічного порядку, щоб не перешкоджали під час проведення слідчих дій.
А хто там знаходиться в цій квартирі? Хто проводить?
Ну, слідчі, працівники карного розшуку, поняті, то есть, ну, хто там власниця цієї квартири.
Відкрийте двері в квартиру уповноваженого у справах територіальної громади.
Сейчас, откройте дверь. Сейчас я
Вийде слідчий, закінчить слідчі дії.
Визві слідчого сюди. Хай нам пояснить.
Хай покажуть ухвалу, тут є преса.
Хай ухвалу, чому вони там роблять, хто це такі люди. Ні, вони не показували.
Ви не показували нам ухвалу, ви нас не пустили сюди, будь ласка,
Покажіть.
А ви хто такі?
відкрийте. Ми уповноважений з прав захисту людини і громадян.
Я тут працюю, вона тут працює. Це штаб-квартира. Це не просто там лавочка якась, так що, хлопці.
Я вас не пущу, поки не закінчаться слідчі дії.
Ну, бачите?
Я хочу.
Шановні.
Я хочу зайти на своє місце роботи.
Я розумію, що ви хочете зайти, я вам пояснюю.
Ну, а чому ви мене не пускаєте туди? Чому?
Оце є зловживання і перевищення
Керуючись
Оце дивіться.
службових становищ.
статтею тридцять шостою Закону України про національну поліцію, я уповноважений
Оце йде силовий захват, яка забезпечує порядок.
Яка зобов'язана порядок.
обмежити доступ.
Чим ви уповноважені?
Так, порядок
Я вам
Покажіть,
для
читав, я вам
покажіть,
забезпечення публічного порядку.
читав.
покажіть, не можуть органи влади втручатися в пряме народовладдя. Ми нічого не робимо злочинного. Ми виключно діємо в рамках чинного законодавства, Конституції, міжнародного ратифікованого права. Те, що вони сьогодні роблять, це не має назви, навіть немає.
А що ви не пускаєте?
Ухвала суду, згідно якої вони там працюють.
Ухвалу.
Ухвала суду, то покажіть її.
Все, що я можу вам сказати. Ну, вийде слідчий, зараз покажу. Всі ж чекають слідчого, він звідси нікуди більше не вийде, розумієте?
Та я вам вже довів.
Порушено кримінальне провадження по факту за статтею триста п'ятдесят третьою, частин-, е, частиною першою. Це, ем, привласнення владних повноважень. Проводиться ще досудове розслідування, тому сказати відносно кого неможливо. Є ухвала Хмельницького міськрайонного суду про проведення, е, ряду обшуків в приміщеннях, які належать Уграк Ольгі Іванівні. Це театральна сімнадцять дріб один і театральна сорок вісім. Вилучені певні документи і, е, оргтехніка.
Алі.
А там ще є пакет.
Слідчого як побачили?
Ви знаєте, дивіться, ухвала про проведення обшуку. В клопотанні зазначено, що Ольга Іванівна Уграк самовільно присвоїла та оголосила себе у дві тисячі тринадцятому році уповноваженою територіальної громади міста Хмельницького та народним реєстратором. Здійснює видачу свідоцтв. І все. Тобто, і, і за попередньою кваліфікацією, частина перша, стаття триста п'ятдесят третя Кримінального кодексу України. Не двісті людей, у нас тисячі людей приєдналося, це двісті народних підприємців і сорок народних підприємців, які працюють уже чотири роки. А по Україні десятки тисяч,
То тисячу е, ваших членів громади.
які приєднані, да, які приєднані до договору територіальної громади.
Ці народні підприємці свої кошти дають для них, їхні.
Ну, народні підприємці – це само собою, це ще це окремо, тому що є ті, які приєднуються і займаються там, ну, різ, різними видами, такими як освіта, так, культура, медицина. Тобто люди, яким не, вони не народні підприємці, вони просто як в державі, можна сказати, що це громадські організації. Да? Вони тут приєднуються для того, щоб робити, ну, соціальні питання вирішувати на сьогоднішній день.
Хто є головою, чи який орган є головним в вашій громаді?
У нас органу немає. Це є територіальна громада, жителі міста Хмельницького. Ніякого органу, ніяких керівник, ніяких рад, ніяких є уповноважені територіальних громад, з якими заключаються договори.
А чому
Зараз і йдемо, ну, на моє ім'я зареєстрована, ну, ця квартира, це моя квартира особиста, яку я чотири роки вже ми під штаб-квартиру, тому що оренду платити, ну, територіальні громади просто немає змоги.
скільки квартир на вас зареєстровано?
Зареєстровано на мені дві квартири, але це моя, в якій я проживаю, а інша сина, ну вона зареєстрована, тому що я брала на це позику. От, а там живе син з невісткою і з дітьми.
І там зараз буде обшук.
Ну, туди теж хочуть іти, тому що це...
Звичайно, ну я би хотіла би.
двадцять першого нуль четвертого шістнадцятого року було порушено кримінальне провадження за статтею триста п'ятдесят третьою Кримінального кодексу України, частиною першою, за фактом самовільного присвоєння владних повноважень окремими особами. По даному кримінальному провадженню було проведено ряд слідчих дій, визначено осіб, які мають причетність до присвоєння цих владних повноважень. І сьогодні зранку були підготовлені відповідні документи дозвільні, тобто ухвали суду на проведення обшуку В об'єктах, де можуть зберігатися документи, які вказували і підтверджували б на незаконну діяльність таких осіб з приводу присвоєння оцих владних повноважень. Стаття триста п'ятдесят третя Кримінального кодексу, частина перша, передбачає до трьох років обмеження волі. Особи, які назвалися уповноваженими громади, видавали дозвільні документи на діяльність, е, ліценз-, ту, яку на сьогодні ліцензовану державою, видавали відповідні дозвола від, е, імені громади і, відповідно, е, за це отримували якісь кошти.
Це мається на увазі реєстрація народними підприємцями, сплата податків.
Реєстрація народних підприємців, реєстрація народних перевізників, тобто вся оця господарська діяльність, яку на сьогоднішній день займаються, на це видавалася відповідна документація.